С вами Владик, и сегодня я вам покажу сид на версию, ну, на храм, версия 0.13.0. Поехали. Ну, ім'я сіду можна вводити, можна не вводити, ну, як хочете. Я собі таке введу. Потім берете сід. От. Сід дуже простий, в описанні лишу може. Там нафіга його лишати, якщо він такий простий, безконечний. Вибираємо. Якщо ви хочете виживати в храмі, то можете ви взяти виживання. Ну, я так вам возьму творчество, ну, щоб облетіти, показати. От тут ви спавнитесь десь в тих двох блоках. Може, тут десь. Це ваша нога, ну там. Ви обертаєтесь, ну, обертаєтесь так і бачите храм. Я знаю, що в храмах є така штука, як типа ресурси всередині. Заходимо всередину. Ну, тут я вам ще не буду показувати ресурси. Якщо ви копаєте тут, то все вибухає зараз. Оп. Бачите, все вибухає. А коли ми отако зробимо. Зараз десь тут во, іменно в який бік, я не знаю, як копати. А вот тут. А якщо ви копнете тут, хоп, то ви не вибухнете. То, звісно. Звісно. Тут світло появиться. Але тут. Ой, блін, знов пів. А тут треба зламати. Якщо ви хочете вижити, то треба обов'язково зламати. Тут во залізо, всяка така. Ресурси по мелочі. Ну. Так, ну що ще покажете? В храмі може почну виживання, не знаю ще. Коротше, папа, пока-пока. До нових.